Пропоную кілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Душевний мир – це наслідок слухняного виконання Божої волі? Звісно, так. Свого часу псалмист Давид писав: «Великий мир для тих, хто кохає закона Твого». Доручена справа виконана на відмінно, народжує радість і спокій. Через пророка Ісаю Господь сказав: «Для безбожних спокою немає». Цікаво зауважити, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більшою мірою знаходимо душевний спокій. Коли ми починаємо розуміти незаперечні істини про мудрого і люблячого Бога, то приймаємо найвірніше рішення всього нашого життя. Ми довіряємо Йому, довіряємо Його заповідям і в цій довірі знаходимо досконалий мир. Зверніть увагу на слова, записані в 26 розділі книги пророка Ісаї. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Істина полягає у тому, що правильні стосунки з Богом виражаються у пізнанні Його характеру і Його волі, а також у прагненні виконати її і дарують нам мир. Дійсно, правда і мир невіддільні одне від одного. Але що таке мир? Відсутність проблем, позитивні емоції? Може, це постійна присутність Бога в нашому житті, що не дозволяє нам впасти у зневіру? Справжній мир – це сповідання віри, незалежно від обставин, непохитна впевненість у Богові і в тому, що Він уже вирішив наші проблеми. Це несе з собою внутрішню радість і відчуття вдячності до того, хто явив гармонію справедливості і милосердя. Внутрішній мир – це дуже практична річ. Якщо ви занепадаєте духом, то знаєте, що Бог не залишить вас. У будь-якій життєвій ситуації ви відчуєте Його провидіння і підтримку. Ваша впевненість у ньому і в надійності ваших з ним стосунків дозволяє вибратись з прірви безнадії. Дехто шукає душевного миру тільки на рівні власних почуттів. Почуттями вони перевіряють свою духовність і, як правило, витрачають багато часу на думи про себе, замість того, щоб рухатися вперед до нового розуміння Бога Творця миру.
Вони швидко відмовляються від будь-яких негативних емоцій на користь ейфорії, яку, на їх думку, повинен принести мир. На жаль, Божий мир ніколи не приходить таким чином. Мир дарує Бог, і Бог є нашим миром. Хочу зачитати вам слова побажання апостола Павла. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоби ви збагатились надією силою Духа Святого. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, Ти посилаєш нам так необхідний мир в нашому житті. Ми покладаємо нашу всю надію на Тебе, бо знаємо, що тільки Ти миротворець і тільки Ти можеш послати в наше серце справжній мир. Благослови нас, Господи, ми вручаємо наше життя у Твої святі руки. З надією молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Завжди надійтесь на Господа, адже тільки Він може наповнити вас почуттям миру, безпеки та спокою. Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам на основі Біблії ознайомитися з Божим планом щодо вас. Ви можете отримати їх безкоштовно, лише повідомте нас про своє бажання. Наші контакти ви бачите на екрані. Я бажаю вам приємного вечора та Божих благословень. До побачення!